Я мама Назарія Струка, який зараз перебуває під арештом в місті Дрогобичі в ізоляторі тимчасового тримання, який перебуває тут незаконно. Сьогодні третій день нашої мирної маніфестації, яку ми проводимо в знак цього протесту. Ісусе! Ісусе! Я дуже гарно співаю, я дуже раді. Я я було, я казав, я було, це це Сьогодні два рази на нас була е, здійснена провокація. <звіць> Вийде давно там знімаємо. Уперше він є. П'яно заберемо забрати п'яно. Чого ви там стоїте? Дивиться, смотри. Коли ми кричали і скандували міліцію, що допомогли нам е, міліціонери, бо тут є провокатор, вони позачиняли двері і будь-яким чином не реагували. Набирали наші маніфестанти 102, бо вони виключали телефон. Пославена <С findet> тим жінкам! Но... Цей перший провокатор. За певний період часу говорив з Михайлом Дмитровичем Павуком. Через певний період часу прийшли два провокатори, які почали зчинити галас, почали розривати нам плакати, почали фізично штовхати і намагалися якось фізично дати пошкодження. Прошу відійти, тут п'яні провокатори. Провокує зараз нас на злочин. Зараз до нас підійшов провокатор. Міліція міліція не стоїть. Міліція не провокатор. Міліція не реагує жодним чином. Міліція! Міліція! मिलिशिया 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 Ми також е, кликали е, і на допомогу міліцію. Вони відмовилися. Я підбігла особисто до дверей і казала: прошу зареєструвати і прийти. Ви бачите, що робиться з мані е, на маніфестації. Провокація. Вони закрили переді мною двері, зачинили двері. Міліція закрила закрили. двері Милиція! перед нами. Міліція! Міліція! За п'ять хвилин перед тим вийшов начальник міліції Овчаренко і пішов вниз по подвір'ю. Я побігла за ним і сказала, і чітко сказала йому, що робиться в міліції, для чого служить міліція для охорони чи ні. Він мені сказав, щоб я його не вчила, щоб я йому не наказувала, що він має робити. Він мені сказав, що я беззаконно стою перед стінами міліції, де я йому показала свою своє повідомлення, яке я переслала міліції ще за 4 дні. Тобто як взагалі начальник міліції є неосвідомлений, що я маю на це постанову? Чого міліція закривають? <му> ви що, Не чуєте двері закрили? Ніби п'яні давала світла. Коли ми перебували всередині і давали покази і писали заяву. Нам міліціонери в нашу сторону говорили, що вони не хочуть нам дивитися в очі, щоб не загіпностізували. Вони сказали, що ми зараз покличемо у цій встрійці, і вони зараз роблять з нами е, порядок. Але потім мене зазначили, якби знали люди, хто ми є, то вони б нас повбивали. Так сказали міліціонери. В запитанні ми спитали міліціонера і особисто Павла Михайла Дмитро. Чи він служить церкві, чи він захищає порядки України. Він, звичайно, сказав, що він захищає порядки України. Але зі слів його, він служить церкві, греко-католицькій церкві, які виконують ті всі замовлення. Миліція замість того, щоб нас захищати, вона підсилає провокаторів. Сьогодні має приціва випустити, Юрія. О котрій годині ми можемо підійти? 16.20. Алі -луйя, алі -луйя, алі -луйя. Наш брат Юрій після вимушеної перерви бути з нами десятидневної перерви. Він знов повернувся до нас. Тебе дочекалися тут твої брати і сестри, вони чекали тебе і вдень, і чекали, і вночі, і молилися за тебе. Чув ти, як моляться, брати. Я, ми були в суботу. гнітюча була перша доба. Це було ну це дуже друга була вже краща, третя і так далі. Але перша, і друга це було дуже. І коли ми вночі вже спали в тому сморіді, було важко і. Коли я вже так засипав, і мені в голові просто лунала пісня така, що співають нас, нас в церкві. І я відкрив очі і почув, що вона що мені не в голові, а що вона є. Я збудив на зараз, це була настільки духовна підтримка. Я дякую тому, хто співав тоді вночі. Це було десь друга година ночі. Просто це нас настільки дало нам до сили на ті всі решта днів. Кожен день ми чули, як за нас приходили і співали, і дякуємо вам за підтримку, з вами було легше перебувати в ті дні там.